Ціль привітання – налагодити рапорт та отримати дозвіл поставити запитання. Наша задача після привітання – перейти до запитань. Чому? Тому що саме на запитаннях ми прибираємо першу причину не купити, ми формуємо потребу людини. Але проблематика в тому, що якщо людина нам не довіряє після привітання, то вона просто не пустить нас до запитань або буде відповідати дуже поверхнево. Є три сенси, які я маю людині донести. Перше, що я розумний, бо люди не хочуть з дурнями спілкуватися. Друге, що я ентузіаст своєї справи, що я горю тим, чим займаюся. Тут питання до того, чи вірю я сам в те, чим я займаюся. І що я експерт, тобто, що я дійсно глибоко в темі. Тобто, щоб створити рапорт, мені треба ось це доповісти йому. Так? Розумний ентузіазм, експерт з ентузіазмом. Для того, щоб перейти до запитань, мені треба пояснити людині, хто телефонує, що він від мене хоче, так? І навіщо мені його слухати далі.